7 квітня у Всесвітній день здоров'я в Мелітополі вже вдруге відбувся благодійний легкоатлетичний крос «Заради здоров'я, заради життя». Спортивна традиція, започаткована минулого року мелітопольськими журналістами та благодійною організацією «Сяйво надії», прийшлася до душі міському керівництву, тому цього року її вирішили повторити.
В прошлом году на заседании Мелитопольской организации Национального союза журналистов Украины мы как бы приняли решение провести акцию, которая будет посвящена Дню здоровья. Было предложение назвать ее «Заради здоров'я, заради життя». Вместе с благотворительным обществом «Сияние надежды» мы обратились к городу и получили полное понимание. И теперь приятно отметить, что эта акция стала традиционной.
До кросу цього року долучилися учні мелітопольських шкіл, студенти вишів та усі мелітопольці, які активно підтримують здоровий спосіб життя. Настоятель Мелітопольського храму Георгія Змієборця протоієрей Максим власним прикладом ось вже другий рік демонструє бережливе ставлення до здоров'я.
Конечно, церковь всегда поддерживает то, что полезно для тела, для души человека. И поэтому сегодня, придя сюда, конечно, хочу показать своим примером также, что я неравнодушен к своему здоровью. И хочу пожелать это также и нашим прихожанам и горожанам, чтобы они относились внимательно к своему здоровью и не легкомысленно, потому что это дар Божий, который нужно беречь. А лучше этот дар Божий, здоровье, направлять в сторону добрых дел, творя добрые дела людям, служа ближнему своему. Хочу поздравить всех с праздником, пожелать всем здравия в этот день, благополучия, терпения, любви Божией.
Міська влада із задоволенням підтримала корисну акцію, адже окрім благородної справи, якій вона служить, акція також допомагає відроджувати забуті міські традиції.
Такие забеги когда-то в советские времена, я еще помню, были постоянно традиционными и проводили их постоянно. Причем это были настолько массовые мероприятия, уж практически участвовала, ну, где-то, наверное, четвертая часть населения города Мелитополя. И почему бы не поддержать эту добрую традицию и не вернуться к ней? Поздравляю всех жителей города Мелитополя с этим праздником. Всем здоровья, удачи, благополучия.
Цього року учасники пробігу збирали кошти для лікування вісьмох маленьких мешканців Мелітополя, родини яких не можуть самостійно впоратися з бідою.
А здоровье – это самый бесценный дар, который сегодня дается человеку на протяжении всей жизни. И страшно и тяжело, когда кто-то заболевает и случается какая-то беда. Сегодня беда пришла, 8 детей города Мелитополя требуют срочной помощи, и Данный День здоровья, он же приурочен и как благотворительности. Хочется, чтобы жители города Мелитополя проявляли всегда милосердие и никогда не оставались равнодушными. Ну а сегодняшний праздник как раз этому и пример.
Цього року благодійна акція зібрала трохи більше учасників, ніж минулого. Як зазначив під час урочистого відкриття заходу секретар міськради Олександр Барибін, мелітопольців завжди відрізняла небайдужість та готовність прийти на допомогу.
Мы очень рады, что есть люди отзывчивые, добрые, которые своим хоть небольшим вкладом, но помогают этим детям для того, чтобы они выздоровели.
Після виступів мелітопольських спортсменів, серед яких чемпіони України, Європи та світу, журналісти вручили нагороди учасникам шкільного змагання на кращу стінгазету, що пропагує здоровий спосіб життя. Далі був даний старт забігу. Традиційно дівчата та хлопці змагались окремо. Кращою серед жінок стала відома мелітопольська спортсменка, член легкоатлетичної збірної України Вікторія Хапіліна. А серед хлопців – студент Мелітопольського педагогічного університету Дмитро Литвинов. Лідерів кросу було нагороджено грамотами. Проте, мабуть, найціннішим дарунком для них та інших учасників благодійної акції були слова подяки від дітей, заради яких все було організовано.
Спасибо всем за то, что вы мне помогаете.
Представники благодійної організації «Сяйво надії» подякували усім, хто виявив небайдужість та вніс свою частку у справу порятунку дітей.
Мы стараемся делать все, что в наших силах. Надеемся, что все будет хорошо. Огромное спасибо всем жителям Мелитополя за то, что принимают участие. Конечно, мы одни бы не справились, и дети бы одни тоже бы не справились.
У вівторок, 9 квітня, журналісти та члени благодійної організації підбили підсумки спортивної акції. Начальник відділу молоді та спорту міськвиконкому Олена Дубініна розповіла, що в легкоатлетичному кросі взяли участь мелітопольці різного віку та професій.
В этом году в нашем пробеге, оздоровительном пробеге, приняли участие 10 высших учебных заведений 1-4 уровня аккредитации, 16 общеобразовательных школ, представители депутатского корпуса, представители здравоохранения, представители общественных организаций. Это и каратисты, и стрит-воркаут Украина, и молодые регионы. Это люди младшего школьного возраста и люди уже почтенного возраста. И очень приятно было видеть, когда бежали целыми семьями, малые дети, мама, папа, дедушка, бабушка, то это вот как бы еще и семейная форма воспитания.
Цього року збирати кошти на лікування дітей розпочали ще з кінця лютого. Благодійний марафон став фінальною крапкою. Представник організації «Сяйво надії» Євген Ігнатов детально розповів, скільки коштів вдалося зібрати.
В ходе благотворительной акции за конец февраля, март и начало апреля было собрано 15 570 гривен.
Сюда вошли деньги с ящиков накопителей, перечисления на расчетный счет организации, а также 1000 гривен было собрано за менее чем час благотворительного марафона 7 апреля.
Усі учасники спортивно-благодійного заходу розповіли про проведену роботу, а також запевнили, що наступного року акція матиме продовження.